Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
А на Запоріжжі поліцейські організували рейд з евакуації багатодітної родини. Батьки зголосилися полишити рідну домівку разом із малечею лише після того, як снаряди окупантів почали вибухати зовсім поряд. Правоохоронці та соцпрацівники твердять, постійно переконують дорослих не наражати дітей на небезпеку та виїжджати до більш спокійних районів. Тим паче, що такі сім'ї забезпечують усім необхідним. Втім, достукатися, кажуть, вдається не до всіх.
Під рясним дощем, розбитими дорогами прифронтових околиць запорізькі поліцейські прямують по багатодітну родину, що зголосилась евакуюватись з-під російських обстрілів. Біля обійстя на правоохоронців вже чекає пані Олена із малечею. Каже, наважилися полишити рідну домівку, бо ж не сила терпіти постійні бомбардування окупантів.
Потужний обстріл був якраз, виходить, з п'ятниці на суботу. Після останнього обстрілу у батьків всі вікна повилітали, от, і діти лякаються.
У цьому прифронтовому селищі вони із чоловіком виховують шістьох діток, найменші два рочки. Старший син мешкає у Запоріжжі, до нього в орендовану двокімнатку усі і прямують.
Як кажуть, в тісноті да не в обіді.
Та перш ніж рушати, вдягають малечі яскраві шоломи та бронежилети.
Знаходимося е, в сірій зоні. Це обов'язково для захисту дітей. Оп, давай застигну.
І мені, пожалуйста, можна?
І тобі зараз.
Загалом поліцейські вивозять десятеро людей. Окрім Олени з чоловіком та дітьми, їдуть їхні бабуся та дідусь. І якщо, кажуть, їм буде затісно у родичів, сім'ї нададуть прихисток у соціальній установі.
Якщо в подальшому в них буде таке бажання, чи змога, чи потреба в цьому житлі, ми можемо це надати. Тобто, якщо сім'ям їхати немає куди, ми надаємо і житло, і харчування. Ну, на даний момент така можливість є.
Це прифронтове селище, де лишається кількасот люду, росіяни бомблять завзято. Ці будинки вони розгатили днями. вісімдесятичотирирічна пані Ольга каже, тоді відбулася вибитими вікнами та побитим дахом.
Це страшне, що було. Як почали в пів одинадцятого, та в два ночі кончилось. Бачите, ні вікон, нічого. Нема нічого, і кришу перекрили, ото шифер той поміняла, а там одна пленочка, ні стекла, нічого нема.
Її сусіда, каже літня жінка, тоді дістав тяжкого каліцтва, нині в реанімації. Сама ж вона їхати з-під ворожих обстрілів не воліє.
Куди я поїду? Кому я нужна в таких годах?
Соцпрацівники кажуть, з їхньої громади вже виїхало чимало малечі, втім тут досі лишається більше трьох сотень дітей, бо багато батьків категорично відмовляються евакуйовуватися.
Надіються на те, що, можливо, обстріли припиняться. Сьогодні тихо.
Мотивують тим, що бояться залишити домівку. Проводимо роботу, агітуємо, проводимо, роз'яснюємо, намагаємося переконати батьків, що безпека наших дітей – це саме основне.
Разом із соцпрацівниками батьків малечі щоразу намагаються переконати офіцери поліції.
З дітьми, звісно, треба виїжджати, тому що, не дай Бог що, ну, як у нас кажуть, діти – то наше майбутнє. Що ж, втратимо майбутнє, навіщо ж тоді жити?
Пані Олена каже, з поверненням не поспішатимуть, та все ж сподівається, що це станеться вже незабаром.
Поки плануємо місяць-два, а там буде видно.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.